Вітаю глядачів нашого каналу. Ви дивитесь «Стрийські новини». Як минув день у Стрию, вже за мить дочекайтесь. Для вас працює Світлана Коханчик. Вибори вже позаду. Одні депутати пакують старі валізи, інші купують нові. Оглядаючись назад, пригадуємо, президент Янукович обіцяв зробити парламентські вибори 2012 року прозорими і демократичними. Для цього він не пошкодував навіть мільярда гривень із державної скарбниці на закупівлю відеотехніки. Чи мали вони позитивний вплив на перебіг голосування – це тема іншої розмови. А от яка їхня доля зараз, де вони і кому служитимуть, випитувала Марія Тиводар.
28 жовтня українці спостерігали за перебігом голосування на усіх виборчих дільницях. Кожна з них мала щонайменше по дві камери. Однак стежити безпосередньо за підрахунком голосів люди не могли, адже в режимі онлайн був тільки процес голосування.
Уповноваженими особами органів державної влади та місцевого самоврядування були передані системи відеоспостереження, які використовувалися дільничними виборчими комісіями на виборах. Після 13 листопада 2012 року було оприлюднено офіційно результати голосування в «Голосі України».
Після виборів системи відеоспостереження ЦВК передали місцевим державним адміністраціям, однак лише на тимчасове зберігання. Це нещодавно вирішили у Центрвиборчкомі. Окрім цього, визначили умови, необхідні для догляду за технікою. Температура повітря у приміщенні мусить бути від 0 до 40 градусів, а вологість від 5 до 80% без утворення конденсату.
В місті Стрию планується, що 15 комплексів, тобто 30 камер, 15 ноутбуків, буде передано на зберігання до установ освіти, це наші школи міста і деякі позашкільні заклади. От, решта поки що будуть зберігатися в одному місці, вирішується питання, де саме буде зберігатися.
Велось багато розмов про доцільне використання веб-камер, комп'ютер та іншої техніки, які були задіяні на виборах. Цілком імовірно, що їх будуть застосовувати для підвищення громадського порядку на вулицях або ж у закладах культури та освіти. У школах таку перспективу сприйняли без особливого ентузіазму.
Звичайно, якщо б ми знали, що дана оргтехніка буде передана нам на баланс і вона буде нашою власністю, ми зможемо нею користуватися постійно, і її від нас ніхто не буде забирати, то, можливо, ми від такого щирого подарунка не відказалися.
Отож, доля державних відеокамер та іншої техніки залишається невідомою. Чи чекатимуть вони наступних виборів, припадаючи порохом у комірчинах, чи допомагатимуть дітям у навчанні, це питання і досі є відкритим. Марічка Тиводар, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Ми вже неодноразово розповідали про благодійний аукціон, який організовує громадська організація «Молодь Стрийщини» спільно з телерадіокомпанією «Лан». Кошти, вилучені з аукціону, спрямують на купівлю сенсорної кімнати для дітей з особливими потребами. Благодійники вже розпочали збір лотів. Пожертвували свої художні твори і стрийські митці. До благодійного аукціону долучилось і Вище професійно-художнє училище. Учні разом з викладачами подарували організаторам свої творчі роботи. Серед наданих лотів – картини, роботи зі шкіри, тарілки, оздоблені петриківським розписом, прикраси з бісеру та глиняні сувеніри.
Я думаю, кожна людина, знаючи проблеми тих дітей, і кожна людина, яка має серце, то сама має якесь покликання, я думаю, захоче долучитися до цієї акції і якимось чином допомогти. Так само і наші діти долучилися до цієї акції. Ми вибрали пару картин, деякі роботи учнівські, і думаємо, що вони принесуть все-таки якусь свою лепту, якийсь буде свій вклад в цю акцію. Якимось чином ми зможемо допомогти цим дітям.
Це студія художньої обробки шкіри. До благодійної акції студенти долучились залюбки, адже розуміють важливість справи. На аукціон вони пожертвували ось ці чотири роботи. Серед творців Ростислав Загородній. За словами хлопця, це казкове місто символізує дитячі мрії, які обов'язково втіляться в реальність.
Ну, ця картина — це стилізована архітектура. Напевно, вирішив я її подарувати через те, що я її, ну, спеціально вона була так задумана в дитячому стилі, такому казковому. Сама основа цієї роботи — це монтажна пінка, обклеєна папером і зверху обклеєна шкірою. Шкіра помальована перед тим акриловими фарбами. Ну, акриловим спреєм балончику і ну, зроблена самими контурами акриловими.
А це вже студія петриківського розпису. Учні цього класу також не залишились осторонь. Для благодійності тут розфарбували дерев'яні тарілки та створили картини з витинанок. Майстер з виробничого навчання Віталія Луців приєдналась до цієї справи особисто, як саме розповідає далі.
Я роблю свої роботи в техніці витинанки, це вирізування з паперу. Поки що я не так багато їх маю, але в майбутньому думаю більше займатися цим.
Так виглядають картини, надані іншими учнями художнього училища 3-4 курсу. Серед зображень натюрморти, квіти та пейзажі. Виконані роботи на полотні та ДВП. Викладач зі спецтехнології Оксана Задорецька каже, творчість і існує, щоб нею зцілювати.
На спецтехнології, тобто по техніці олійного живопису. І Творчі роботи свої особисті на різних основах. Отак зараз ми бачимо, це є на основі ДВП і основа полотно.
Нагадаємо, благодійний аукціон, ініційований телерадіокомпанією «Лан» за підтримки громадського об'єднання «Молодь Стрийщини», проведуть в День Святого Миколая. Відбудеться він у ресторані «Версаль». З коштів проданих лотів організатори хочуть придбати сенсорну кімнату для дітей з особливими освітніми потребами. Світлана Коханчук, Руслан Леськів, Стрийські новини. Уряд прийняв рішення не робити тривалих канікул на новорічні та різдвяні свята. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав прем'єр-міністр Микола Азаров. Згідно з постановою Кабінету міністрів, робочий день 31 грудня перенесено на суботу 29. Таким чином, вихідними будуть 30, 31 грудня та 1 січня, потім 5, 6 і 7 січня на Різдво. Згідно з повідомленням прем'єра, 3 і 4 січня будуть робочими днями. Завтра на залізничних вокзалах Києва, Дніпропетровська, Харкова та Львова відбудеться акція з профілактики ВІЛ-інфекції в Україні. Як повідомляє прес-служба Укрзалізниці, з 9 ранку до 11 усі охочі пасажири зможуть отримати інформаційні матеріали та практичні рекомендації з профілактики ВІЛ безпосередньо на території вокзалів. Окрім того, біля входів будуть розташовані мобільні амбулаторії, де перехожі зможуть пройти експрес-тестування на ВІЛ та інші інфекційні захворювання. Акція організована в межах всеукраїнської кампанії з профілактики ВІЛ-інфекції «Безпечне життя» напередодні Всесвітнього дня боротьби з цією недугою, що відзначають щороку 1 грудня. Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України запропонувало ввести штрафи для власників собак і кішок, які не прибирають за своїми тваринами екскременти. Відповідний проект закону розміщений на сайті відомства. Для власників, які відмовляються прибирати за своїми вихованцями, буде передбачений штраф від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це від 17 до 51 гривні. Для посадових осіб стягнення буде ще більшим. Такі штрафи для тих, хто відмовляється прибирати за своїми вихованцями, передбачені в ряді європейських країн. Метеорологи обіцяють теплий безсніжний новий рік, хоча із 21 грудня в Україні очікується зниження температури до мінус 15 градусів вночі. Проте похолодання до свят мине. Синоптики прогнозують, що у новорічну ніч очікують на температуру близько нуля, без опадів. На початку грудня синоптики обіцяють таку ж погоду, як у листопаді. Похолодання очікується до 10 грудня, місцями до мінус 10 градусів. Вдруге, холодніше стане з 22 по 25 грудня до мінус 15 градусів вночі. Січень і лютий теж мають бути теплішими, ніж були у попередні роки. Аномального холоду не буде. В окремі дні температура може досягти мінус 20 градусів, але це будуть короткочасні похолодання.
І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. Вдалого вам вечора.
Мої вітання! Про найцікавіші новини спортивного четверга ви дізнаєтесь вже за кілька секунд. Залишайтеся з нами. Взяли реванш. Хокейний клуб «Донбас» перервав невдалу серію з трьох поразок поспіль. Підопічні Юліуса Шуплера на своєму майданчику перемогли найкращу команду континентальної хокейної ліги Петербурзький СКА з рахунком 3-2. У першому періоді команди обмінялися точними кидками, а в другій 20 хвилинці двічі з точних пасів Тупурайнена за Донбас відзначився Уілсон і Петерсон. У заключній третині СКА забили лише раз та відігратися так і не змогли. Таким чином, донецька команда бере впевнений реванш за нищівну поразку у першій столиці Росії. Нагадаємо, що місяць тому українські хокеїсти програли СКА 9-2 і перемістилися на дев'яту сходинку турнірної таблиці Західної конференції КХЛ. Невдалий старт. Продовжується перший етап Кубка світу з біатлону, що проходить в шведському Естерсунді. Вчора на старт вийшли чоловіки, що змагались в індивідуальній гонці на 20 кілометрів. На жаль, порадувати українських вболівальників вітчизняні спортсмени не зуміли. Найкращим серед українців був Сергій Седнєв, що фінішував 15-м з одним промахом в пасиві. 22-м закінчив гонку Артем Прима, також одне попадання в молоко. Інші українські біатлоністи Андрій Дериземля, Сергій Семенов і Олександр Біланенко в очки не потрапили. Переміг же у гонці Мартен Фуркад. Компанію на п'єдесталі французу склали австрієць Домінік Ландертінгер і біатлоніст з Німеччини Ерік Лесер. Сьогодні на старт вийдуть жінки. Краща половина людства також побіжить індивідуальну гонку. Трансферні плани. Як уже повідомлялося раніше, на київське «Динамо» взимку чекає перебудова. Президент клубу заявив, що команду покинуть не менше 5 футболістів. Так, до списку тих, хто швидше за все буде виставлений на трансфер, потрапили Артем Мілевський, Леандро Алмейда, Мілош Нінкович, Аїла Юсуф, Бадр Ель-Кадурі та Артем Кравець. Щоправда, синьо-білі збираються не лише продавати. Поповнити склад киян зимове трансферне вікно можуть два футболісти полтавської «Ворскли», лівий захисник Євген Селін та атакуючий півзахисник Роман Безус. Також кияни зацікавились хавбеком київського «Арсенала» Сандро Кобахідзе. Невідомою залишається доля Олександра Алієва, який виступає на правах оренди за Дніпропетровський «Дніпро». Головний тренер киян запевнив, що до основи підпускатимуться і гравці другої команди, які матимуть змогу доказати свою профпридатність на зимових зборах колективу.
І знову мирова. Друга партія фіналу з шахів жіночого чемпіонату світу закінчилась так, як і перша, в нічию. Українка Ганна Ушеніна та болгарка Антуанетта Стефанова підписали мирову уже після 17-го ходу. Тепер у матчі рахунок 1-1. Уже сьогодні українці випаде шанс зіграти білими. Окрім цього, на спортсменок чекає ще одна партія завтра. У випадку нічийного рахунку після основних змагань Ушеніній та Стефановій прийдеться посперечатися на тайбрейку, що запланований на 1 грудня. Бубка відновлюється після травми. Український тенісист Сергій Бубка-молодший потроху видужує. Нагадаємо, що 25-річний українець місяць тому постраждав внаслідок того, що виявився замкненим у ванній кімнаті свого номера і вирішив через вікно перебратися до сусідньої кімнати. Однак у процесі Бубка не втримався та зірвався. У результаті падіння Сергій отримав переломи правих руки і ноги, а також пошкодив стегно. Щоправда, як повідомляє офіційний сайт тенісиста, Бубка вже може стояти щодня і разом з фізіотерапевтом займається реабілітацією. Мені пощастило, що я залишився живим і не отримав більш серйозних ушкоджень, прокоментував ситуацію 186-та ракетка світу. Замість хокею – бокс. Кажуть, що в хокей грають справжні чоловіки. Ось і в одному з матчів чемпіонату молодіжної хокейної ліги Росії цей принцип довели бійці команд «Сибірські снайпери Новосибірськ» та «Реактор Нижньокамськ». Неодноразово арбітри матчу зупиняли поєдинок, щоб хокеїсти обох колективів посперечалися у мистецтві лупцювання одне одного. Як результат, 6 матч штрафів, 230 хвилин штрафу загалом та не одне розбите лице в колективах обох команд. І це була остання новина цього дня. Спорт формує культуру бадьорості і оптимізму. Тож будьте культурними, бадьорими, ввічливими та здоровими. Бережіть себе, хай щастить.
Прогноз погоди від Львівського регіонального центру з гідрометеорології. Завтра на Стрийщині хмарна погода з проясненнями. Вночі та вдень невеличкий дощ, ввечері подекуди з мокрим снігом. Температура повітря вночі 3-8 градусів тепла, вдень 4-9 вище нуля. Вітер південно-західний 9-14 метрів за секунду.